У Гаврилівці відкрили підрозділ добровільної пожежної команди. Це вже друге формування Де Ес Ен Ес на території Переріслянської громади, що сприятиме підвищенню пожежної безпеки жителів Гаврилівки та навколишніх сіл. Заступник начальника управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Володимир Пачків вважає таку подію для громади історичною.
Дякуючи підтримці громади, дякуючи підтримці влади, ми відкриваємо, ви відкриваєте. <laughs> Чи ми разом? Ми разом. Дякую. Ми разом відкриваємо цей підрозділ, який буде дуже важливим. Це, в принципі, історична подія для села, оскільки тепер наша допомога буде ближче. І, безумовно, силами рятувальників ми зможемо збільшити безпеку для людей.
Активно підтримує громаду депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин, який залучив з обласного бюджету кошти на ремонт приміщення. А ще, що є надважливо, особисто пригнав із-за кордону від польських партнерів пожежний автомобіль, який іноземні друзі передали як гуманітарну допомогу. Зазначимо, це вже другий спецтранспорт, що залучено депутатом від польських партнерів для потреб українських громад.
Хочу внести таку лепту важливості міжнародної співпраці і саме комунікації з нашими донорськими організаціями, які знаходяться за межами України і які нам надали таку надзвичайно сильну і велику підтримку, особливо після двадцять четвертого лютого, після цього повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І, знаєте, тоді, коли це ще до цієї дати, з Володимиром Івановичем ми спілкувалися, з Віталієм Федорчуком, і вони озвучували ці амбітні плани про те, що в громаді немає жодної добровільчої частини пожежної, і що вони мають намір і плани створювати, просили підтримки. І я хотів ще додати, що обласна рада профінансувала фактично ремонт, нехай косметичний, за, за, ну, не, невелика була фінансова допомога, але ви дуже раціонально її використали. Коли ми почали цю співпрацю, я побачив, що от воно так дуже легко, гарно лягає, і саме завдяки тому, що керівники на місці. Ми звернулись до міжнародних партнерів. В даному випадку це, до речі, вже другий пожежний автомобіль, який наданий, зокрема, через мою особисту комунікацію з Республікою Польща. Це є гміна Дзінковець. Я наклеїв герб даної гміни на транспортний засіб для того, щоб ми просто пам'ятали, що в свій час вони підклали нам плече.
Задля безпеки жителів громади над створенням підрозділу працювали спільно. Ініціативи голови громади Володимира Молдавчука та керівника районного управління Де Ес Ен Ес Віталія Федорчука підтримала Агенція розвитку територіальних громад Прикарпаття. Останні з Переріслянською громадою налагодили тісну співпрацю.
Багата громада та, яка самоорганізована. Тому я хотів би щиро вас привітати з тими е, моментом, кажу, навіть такий невеликий успіх, але він також успіх. Е, успіх усіх громад. Тому що навіть такі маленькі кроки, але які ми робимо у сторону розвитку, це є ті кроки, які ми робимо для себе і для наших наступних поколінь. Е, я хотів би, ну, найперш за все, привітати вас з тим чудовим днем і побажати вам миру, добробуту, ну і перемоги України над московсько-фашистськими загарбниками якомога скоріше.
У складі пожежної команди працюватиме троє добровольців. Це місцеві жителі, які стоятимуть на варті безпеки п'яти тисяч громадян. А професійні та побутові навички допоможуть вдосконалити місцевим добровольцям працівники районного управління Де Ес Ен Ес.
Велике слова вдячності нашому голові, оскільки це є дуже другий підрозділ у цій громаді. Він робить надзвичайно велику роль для того, щоб безпека була на першому місці в громаді. Хочу подякувати також депутату Волошину Сергію, який докладає надзвичайно багато зусиль для того, щоб ця громада була забезпечена матеріально. Хочу подякувати всім грома-, всім жителям громади, які докладають зусиль для того, щоб цей підрозділ був функціонував, які долучилися до відповідного ремонту також, які використали, можливо, свій вільний час для того, щоб зробити цей пожежний підрозділ, привести його у відповідний вигляд.
За доброю християнською традицією оновлене приміщення пожежної команди та автомобіль освятив настоятель храму архистратига Михаїла отець Роман Григораш. Голова Переріслянської громади вдячний всім добрим людям, які долучились до потрібної справи на благо громади. Володимир Молдавчук вручив подяки і нагороди та зазначив, жителі громади цінують таку підтримку.
І саме це перше слово «запобігти» стало ключовим у нашій співпраці, тому що ми стараємось запобігти, не усувати вже наслідки пожежі, повені чи чогось іншого, а намагаємось запобігти цьому. Запобігти, навчаючи людей, запобігти, створюючи пожежні частини чи укріплюючи береги річки.
Окрім слів вдячності та побажань рятувальникам, урочистості прикрасили співами та поезією юні мешканці Гаврилівки.